А вона ще не стоїть.
Це ми облаштовуємо наразі операційну. Це в нас для стерилізації інструментів, це пульсоксиметр, щоб моніторити пацієнта під час операції, і коагулятор для е, стерилізації кастрації, портативний. Е, Працюємо з комплексними вакцинами та вакцинами від сказу е, для тварин. Е, В нас все зберігається в термосумці з хладогенами, щоб вакцини були в належному стані, є температурний контроль. А також обробки від паразитів на різну вагу для різних видів тварин і все, що потрібно для терапії.
Цих котят вивезли хлопці з передової. Ось, їх було шестеро, але двоїх вже забрали, і нас залишилося четверо кошенят. Ось, зараз у них е, є така проблема, вони не можуть ходити до туалету, тому що ми не знаємо, чим їх годували, і в них метеоризми, е, вони не какають, і тому потрібно їх е, ще е, лікувати зараз. Всі вони шукають домівку, можливо, хтось захоче забрати.
Во-первых, она сильно машет ушами.
Ага.
Потом вот это вот у нее что-то вот тут вот
Назначал.
Появилась сыпь, чешется.
чешется.
Привет, малышка. А як тебе звати?
Ася.
Ася.
Булочка. Идем, мой сладкий.
Ага, красавец. А у вас что?
У нас глаз.
Ага, один.
Стены облизывает. И землю с горшка ест.
Да.
Вот у нее постоянно дерматит, чешется.
Чем кормите?
Сухим кормом.
Это может быть аллергическая реакция на укусы кошек. Как бы это странно ни звучало, но такое может
Дивіться, загалом десять одинадцять, одинадцять тварин.
Успеваем. Тогда на десять минут.
Таким деликатным кошечкам достаточно одной блохи, которая кусает, оставляет свою слюну.
Понятно. Мы еще не знаем, куда положить.
И на эту слюну запускается реакция.
Сьогодні ми працюємо в місті Костянтинівка, де ми будемо проводити безкоштовну стерилізації, вакцинації, обробки від паразитів та видавати гуманітарний корм. Ми об'їздили вже і Сумську область, і Харківську, і Запорізьку, і ось нарешті доїхали на Донеччину. Це наш четвертий по рахунку виїзд. В цілому ми працюємо десь три дні. За цей час нам вдається оглянути близько двохсот пацієнтів, провести понад п'ятдесят операцій та видати чотириста-п'ятсот кілограм корму.
Ми провели тварині премедикацію, це, грубо кажучи, седація, підготовка до загальної анестезії. Ось, встановили її внутрішньовенний катетер. Зараз а, проводимо епідуральну анестезію для того, щоб знеболити черевну порожнину, для того, щоб операція пройшла без болю. І в цілому потім ми вже будемо переходити до операційного столу і проводити оваріогістеректомію або стерилізацію тварин.
Ми працюємо за рахунок донатів, ми через соцмережі збираємо кошти і виїжджаємо.